Всім привіт! Як ваші справи? Як проходить ваш день? У мене чудово! Сьогодні у нас прекрасна погода, хоча уночі була дуже велика злива. І у нас недалеко від дому відкрився новий заклад з супчиком малатан. Ось тут я вам напишу та перекладу, що це значить, що це означає. І сьогодні вам хочу показати та розказати про малатан. Так цей заклад виглядає з надвору. Ось тут дуже багато різних квіточок. Не як квіточок, це все у нас пшениця. На відкриття будь-якого закладу потрібно ставити ось такі букетики. Ну що, ходімо. Собі берете ось таку тарілочку, щипчики та відправляєтеся до їжі. Тут світло трішки мигає. Ось тут велика різноманітність тофу та м'яска. Також у нас тут є макарони. Сильно мигає світло, я не знаю, що з цим робити. Так, у нас тут є велика кількість різноманітних макарон. Ось такі різні сосиски, тофу. Також у нас тут є овочі, різні грибочки, овочі. Також, звичайно, щось незрозуміле. Грибочки. Навіть є розмокший хліб. <laughs> Далі ось такі ще овочі, тофу, рибка є. Ось так це все виглядає. Також тут можна собі взяти будь-який напій та зробити собі безкоштовно соус з будь-яких ось цих інгредієнтів. І ще різні соуси такі. Також можна собі обрати ще барбекю, як ж без барбекю, і ще ось такі напої. Так, ходімо, я собі візьму.
Лише зараз, монтуючи це відео, я замітила, що на всі соєві продукти я казала тофу. Тому у продовженні цього відео, коли ви будете бачити якесь м'яско, знайте, це не тофу, це соя. Коли навчалася у Гуяні, я кожного дня їла малатан, я його дуже сильно любила, і тоді я його, напевно, переїла. І я вже, напевно, з 1,5 роки не їла малатан. І так, я собі беру качине м'яско, я візьму з серединки, бо на нього мухи не сідали. Ось так, два шматочки. Також я візьму собі ось таку кручанку. Це тофу, рибяче тофу. Також моя улюблена ось ця штучка, це теж тофу, а всередині типу рибяча ікра. Також, звичайно ж, я собі візьму, де воно? А ось рибка. Куди ж без рибки? Я дуже люблю рибку. Так, один шматочок і візьму навіть ще один. Також динька, шматочок. Це у нас легені. Візьму три шматочка. Ось. І, звичайно ж, зелень, ось салат. Чому ж так світло мигає? Так, візьму десь задній, тому що він свіжіший. Оп. І ще візьму собі, оп, салатику. Також я ще вирішила взяти собі шматочок ось цього, це теж тофу. Так. Ну чому так мигає світло? Скажіть мені. Я вирішила взяти шматочок говядинки. Ой, щось вони такі тут великі. Я багато не хочу. Оп, все. Тепер йдемо до каси.
Це все в нас буде на вагу. У мене вийшло 336 грамів. 280. 不要辣椒。
不要辣椒。
对，一点点都不要。Ось та вся тарілочка овочів та м'яска мені вийшла 14 юанів. Я собі буду робити соус. Ось я беру собі тарілочку. Так, моє найулюбленіше з попередніх відео ви можете знати, це арахісова паста. Вона зовсім не така, як ту, що продають у магазинах. Ту, що продають у магазинах, я її не люблю. А ось цю я обожнюю. Побільше. Також у нас тут кінза, трішки цибульки. Гострого я не їм, тому гостренького брати не буду. І чесничок. Звичайно ж, візьмемо собі зараз палички та ложечку. Мені вже ось принесли мій супчик. Ням-ням. Так, я зараз заплету собі волосечко, щоб воно мені не лізло у мій супчик. Дивіться, що ми далі робимо. Ми перемішуємо наш соус ось так. І ми можемо спочатку випити супчик, а потім їсти, або відразу ж їсти. Ось ми беремо шматочок їжі, обвалюємо в соусі та їмо. Божественно. І так, куштуємо бульйон. Він трішки пряний, тому що я сказала, що не гостра. Вона сказала, що в них зовсім гострого немає, є чуть-чуть гостренький. Я взяла його, і він геть, дійсно, чуть-чуть. Такий чуть-чуть пікантний. Смакота.
对，爷爷知道是现在的地址。对。
我还给我找那个吗？
До речі, поки я обідаю, вам ще розкажу про малатан. Є малатан ось такий з бульйоном, та є малатан без бульйону, коли його смажать у сковорідці, тобто без різних бульйонів. Ви просто так само обираєте собі будь-що завгодно, теж лежить в ось таких холодильничках, і вам його смажать з різними спеціями. Залежно, чи ви хочете гострий, чи не гострий, вам додають різноманітні спеції. Також є дуже велика кількість різноманітних бульйонів. Ось цей бульйон я люблю найбільше, тому що він варений на кістках, і в нього такий, знаєте, наваристий, мені навіть здається, чуть-чуть молочний якийсь смак. Він мені набагато смачніший, ніж інші. Є ще, звичайно, гострі, велика різноманітність бульйонів, і є ще велика різноманітність негострих бульйонів. Також є наваристі на кістках, але це просто, знаєте, таке як домашній звичайний бульйон, а тут ще щось додають, що він ось такий не білий, а, знаєте, такий жовтуватий має відтінок. Дуже смачно. Смачний. Бомба. Але шкода, що немає рису. Я ще дуже любила брати рис заливати всім цим соусом і разом з рисом це їсти. Це, ой, божественно. Файно, файно. Так, як ж виглядає ось ця штучка? Ось так вона виглядає з середини. Це тофу з смаком риби. Дуже смачно. Ось так виглядає. Бомба. Також вам зараз покажу, що всередині ось цієї штучки. Ай. Ось там ось така жовтенька юшечка. Ось.
Ось так воно всередині виглядає. Це теж типу риб'яча ікра. Типу. Вона ще трішки хрустить, знаєте, як ікра. Звичайно, це зовсім не ікра, звичайно, це все з риби перемеленої, але воно доволі смачне. Топ. Я вже поїла, я дуже наїлася, клас. Але дуже спекотно на вулиці, у нас 31 градус. Я ще тільки що гарячого, гостренького супчику випила. Ух, і мені дуже спекотно, але я ще хочу піти в одне місце, купити собі морозиво. Дуже крутий заклад, він дуже популярний в Азії, він не лише в Китаї, а й по всій Азії. Тому я зараз туди йду, звичайно, я вам покажу і візьму своє улюблене морозиво з батату. Вже підходимо до ось цього закладу. Ось так він виглядає. Так виглядає моє морозиво. Зверху це Орео, також шоколад, саме морозиво та знизу желейка. Ось так зараз буду смакувати та йти додому. Зараз ми ще йдемо по барбекю. Мені так приспічило барбекю, прям просто лежала, дивилася фільм, передивлялася «Астрал», і просто в мене одне барбекю було в очах. Зовсім не фільм, а одне барбекю. Тому зараз ми йдемо за барбекю, і я вам покажу, тому що ми йдемо не в те місце, де я того разу вам знімала відео, а ми йдемо до тієї жіночки, яка приїжджає кожного вечора. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що ми завжди беремо в однієї жіночці. В жіночки вона приїжджає і на такій будці приїжджає. Ось, і ми зараз йдемо до неї, я вам покажу. Ось так це все виглядає. У нас тут буквально декілька таких будок. Тут можна собі взяти вермишель смажену.
Далі по курсу у нас блінчики з яйцями та ось такі закусочки. Тут у нас шарене у фритюрі. І ось барбекюшечка. Сьогодні тої жіночки знову немає, вона завжди ось тут стоїть. Сьогодні лише дядя, в якого ми беремо лише декілька продуктів. Ось так це все виглядає. Я у нього завжди брала ось цей хлібчик. Так, ти фокусується. Ось цей хлібчик і ось ці... Коротше, я не знаю, як це називається правильно. Ось. Але так як її немає, то сьогодні будемо брати все звідси. Навіть є копито свиняче. Так, я собі взяла ось декілька позицій. Віддаємо. Оп. Пуялатя. І зараз ще чоловік щось собі тут вибере. Тофу, звісно ж, тофу. І ось тут він це все смажить. Бачите, це гостра спеція. Він ось так обсмажує, потім це все посипає різними спеціями. Як все смачно виглядає. Ось тут вже заготовлені сосиски. Ну, це сосиски з тофу.
На ось такому бурчику він приїжджає, розкладає <laughs> всі свої технології. І з бурчика, з такого мотоцикла, він робить барбекюшну. І ось так це все смажить. До речі, всі так, бачите? Ось там теж з бурчика собі зробив кафешку. І там з бурчика. Тобто всі з бурчика роблять собі кафе. Кафе на виїзд. Ось тут стоять декілька столиків. Ви собі можете їсти тут або брати з собою додому. Ось так це все виглядає. Ось такі маленькі столики з кріселками. Ви собі можете ось так біля дороги це все їсти. Приготували, ми взяли це з собою, будемо вдома їсти. Я собі під фільм, Сергій буде під ігру собі грати. І зараз я ще вам вдома ретельніше покажу, що ми взяли. І так, зараз я вам покажу, що ми взяли. Так, це чоловікове, тому що гостре, я гострого не беру. Не вийшов. Чоловік взяв собі ось таких 4 сосиски тофу. Гострі, гострючі. І ось таке тофу в соусі, теж у гострому соусі. Ось в такому паперовому мішечку це все дається. Ось це чоловікове. Так, і моє. Так. Я собі взяла ось таке тофу. Воно набагато смачніше, ніж те, що бере чоловік, тому що тут є невеличкий відсоток м'яса, і воно набагато смачніше. Так, також я взяла собі курочку. Ось такий тоненький шматочок смаженої курочка. Ням-ням-ням. Взяла ще ось таку курочку. Це курочка в клярі. Ось так вона виглядає.
Три шматочка ось такого хлібчика. Один шматочок просто залишився там всередині. І я взяла з собою ось ці. Я не знаю, що це таке. Чи це стручки квасолі, чи що, я не знаю. Схоже на стручки квасолі. Але по смаку зовсім ні. Я їх дуже люблю. Це бомба. Після тренування я знову прийшла їсти малатан. Вже разом з чоловіком я ще взяла собі зелені макарони. Це таку зелень, тому що салат вже закінчився. Брокколі, ось таку ковбаску, покі, що там у мене ще є, і м'яско. І ось ці дві штучки. Ось така у мене буде вечеря. І чоловік щось там нагрибає. Ось так його суп виглядає. Я собі знову зробила такий самий соус, як і в обід. Чоловік собі взяв трішки гостреньке. Трішки, воно дуже гостре. Ось так виглядає. Так, що ми заплатили? Так, моє вийшло, я тогда, та це моє 17 юаней, 70 копійок. І чоловікове вийшло 23,90, тому що він взяв набагато більше, ніж я. Ось така ціна в нас вийшла. Так, наші супчики вже принесли. Я ще собі добрала легені. Ой, смакота, смакота. Зараз будемо вечеряти цією смакотою. 麻辣烫是什么意思？
麻就是花椒，感觉嘴巴很麻，然后很辣，因为它用水把菜放到水里面，这样烫，烫熟了捞出来，捞出来之后就可以了。
嗯嗯嗯嗯。
嗯，然后你要吃的话，可以弄点调料，
那你觉得麻辣烫好不好吃？
不好吃，
为什么？
火锅一样。
火锅样？
嗯，
你觉得火锅比麻辣烫好吃吗？
对，
那你今天为什么来吃麻辣烫？
Ще мало.
因为你。
О, ми вже наїлися і вже будемо йти додому, тому що ми після тренування дуже замучені. О, у нас навіть не було сил вдома щось готувати, ми думали вдома їсти, але після тренування ми вирішили, що підемо їсти знову малатан, тому що дуже замучені. Сьогодні у нас було дуже багато всього, і морозиво, два рази малатан, і барбекю. Тому, надіюсь, це відео вам сподобалось. Мене зараз погано видно, тому що у нас вже 10:30 вечора, а можливо вже й 11. І передня камера не витягує такої якості. Тому всім пока-пока. До зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь та, звичайно ж, пишіть коментарі. Пока-пока!